Містяни із задоволенням фотографувалися із людьми у шкірянках та їхніми байками. Головний байкер області Павлович говорить, емоційно і внутрішньо відчули з товаришами, погода хороша, саме час по залізних конях.
Зліт полтавський, перший, будемо так казати. У нас попитки,
Тож для городян місцеві байкер-клуби влаштували металеве свято – відкриття сезону, а для себе перший офіційний байк-зліт.
у нас попитки були неудачні, але це попробуємо ще раз для полтавських зліт зробити. Це сьогодні відкриття сезону. Ми відкриваємо два клуби: Орден Орла, президент якого я, і Black Fox.
І також розділяє з нами нашу свободу.
Байкери з Нових Санжар Віка та Богдан познайомилися минулого року на закритті сезону.
І
Тепер уже разом приїхали до Полтави побачитися з друзями та відчути дух свободи.
цей стиль життя нас е, зближує, я думаю, найбільше, тому що що мене, що її ніколи не покидають думки про мотоцикли. І ми копаємося разом в мотоциклах, коли вони ламаються, і їздимо разом на фестивалі, на такі збори. Коли в нас навіть народяться діти, ми будемо їх возити з собою на байк-фестивалі.
Роман уже зі своєю байк-зміною та дружиною прийшли підтримати товаришів.
Четвером на одному мотоциклі. Четвером на одному мотоциклі, <laughs> мабуть, не помістимось.
Ми сьогодні не на колесах, но все равно вийшли пройтись в такий сонячний замечательный день, уважить ребят, мотобратьев. Вот. Привет, привет.
Полтавські байкери завжди стверджують, вони поза політикою, проте цей заїзд присвятили миру та єдності України. Окрім прикрашених національною символікою залізних коней, продемонстрували байкери й громадянську позицію. Хвилиною мовчання вшанували Небесну Сотню. Батюшка освятив байкерів та їхніх залізних друзів.
Ви знаєте, яка зараз обстановка. Не помішає, якщо лишній раз батюшка освятить мотоцикли і нас.
Заручившись підтримкою полтавських даївців, колона байкерів сколихнула вулиці обласного центру звуками своїх моторів. Уже у Кротенках провели дводенний зліт із байкерськими іграми. Для любителів залізного та гучного зіграли полтавські рок-команди. Охочих пригощали шашликами, солдатською кашею.